Доброго дня, шановні телеглядачі! чотирнадцятого березня до міськвідділу надійшло повідомлення, що в місті Бориспіль з балкону шостого поверху випала дівчина. Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що двадцятиоднорічна жителька міста Київ, перебуваючи в гостях у свого знайомого, вживала алкогольні напої. Вийшовши на балкон, втратила рівновагу та випала з шостого поверху. В результаті отриманих травм померла на місці події. дванадцятого березня до міліції надійшло повідомлення від п'ятдесятидворічного бориспільчанина, що його син зловживає алкогольними напоями та вчиняє сварки. На місце події прибули працівники «Беркуту», які втихомирили порушника та провели профілактичну бесіду. Однак навіть після спілкування з правоохоронцями тридцятирічний чоловік не зробив належних висновків і вже п'ятнадцятого числа після вживання алкогольних напоїв обікрав батька. З метою продажу та придбання в подальшому горілки викрав газонокосарку, електрорубаник та інше належне рідній людині майно. вісімнадцятого березня через недотримання заходів особистої безпеки під час будівельних робіт у садовому товаристві села Вишеньки з даху одноповерхового будинку впав тридцятидворічний чоловік. Його було доставлено до реанімаційного відділення лікарні з переломами різної тяжкості.